Бажаю здоров'я. На огляді буде гілкоріз Gartner. Він має телескопічну ручку з довжиною або 630 мм, або 910 в цьому діапазоні. Відразу по використанню скажу, що максимальну довжину доволі проблемно використати через те, що потрібно руки дуже широко розставляти. Відповідно, коли ви їх широко розставляєте, то висота якби все одно зменшується. Того це не завжди зручно. Але в деяких моментах, коли треба якусь дуже тонку гілочку на якійсь маленькій грушечці, невисокій, але от прямо буквально чуть-чуть довше, чим сікатором достати, то воно прям ідеально, прям ляля, прям, ну, незамінимо. Щоб і не драбину, і не стрімянку нести, а от іменно ним чікнути, то що треба. Грубші гілки буде проблемно використати, бо його треба широко роздвигати, і через то якби висота втрачається. По самому гілкорізу, коротко по характеристиках. Лезо 100 мм, не супер велике, сама ця довжина, але в принципі достатньо. 5 мм товщиною, пише, що карбонова сталь. Непонятно, але вроді ріже нормально, заточка не збивається. Антикорозійне покриття поки не випробував. Вагою він має 2,5 кг. Ну, скажімо так, вага при нормальному користуванні не відчувається, але от коли ви десь на драбині і вам потрібно на максимальну відстань їх поставити, щоб дотягнутися до якоїсь гілочки, то ця вага, в принципі, вже на руку так нормально відчувається. Хотілося б, допустимо, легшим. Але загалом, якщо брати, то нормально. Там є такий резиновий штопор, який впирається лезо, він якби зроблений вроді як чуть-чуть не на ту сторону. Чуть-чуть несиметрично відносно того центра, але свою функцію виконує. По самій збірці цього кущоріза. Якщо брати сам метал, як воно зроблено, ну, відчувається, що в руках плюс-мінус якісна річ. Зрозуміло, це не супердорогий сікатор, але, як можна <laughs> так би сказати, топ за свої гроші. Якщо максимально відвинути ці ручки, є якийсь мінімальний люфт. Якщо ручки, от як зараз зафіксовані, то люфту практично немає. І саме лезо от між собою вліво-вправо, то люфту взагалі немає. Люфтять тільки оці от ручки, де вони от зафіксовуються. Оці от прогумовані самі от накладки чорні, вони не слизькі, нормальні, зручні, тобто, в принципі, достойно зроблено, як на таку ціну. Купував в зеленому магазині, обійшовся 500 з хвостиком гривень, там, плюс там 35 гривень доставка, ну це не суттєво. По самій експлуатації. Ну дивіться, відео я таке, ну, швидко, швидко записую через те, що не було особливо там часу на нього роздивлятися, треба було працювати. Там якраз був от сезон перед розпусканням бруньок, ну, самі розумієте, потрібно це зробити бігом, встигнути це все пересікти. Сантиметр, 2 сантиметри, 3 сантиметри, навіть 3,5 сантиметра гілки, він рубає як має бути. Дуже конкретно тут залежить від твердості самої деревини. Якщо брати якусь черешню, вишню, шовковицю, то там 3 см, 3,5 бере як має бути. Якщо це горіх так само молодий, допустимо. Якщо брати яблуню якусь або грапу якісь, то 3 см йому вже важко дається. Якщо тим більше його максимум роздвинути, типу, щоб рычаг був кращий, то вже відчувається, що от там, де кріпиться, що воно вже так чуть потріс, ну не то, що потріску, ну відчувається, що вже такий надмірний натяг. Але більше 3 см і по ТТХ не кажеться, що воно там має рубати. По шовковиці, що помітив, і по деревах, от якраз в період сокоруху, що от я от починав його от зрізати. Якщо це гілки там до 5, напевне, міліметрів і тоньше, І якщо там вже почався сокорух, от на шовковиці було саме видно, то іноді може зажовувати. Ну, тобто не дорізати, а зажовувати через те, що от, ну, вже почався сокорух, м'яка древесина, і воно прям зажовує. Але зазвичай, якщо береться там 5 мм і до 3, допустимо, то кусає прям, ну, дуже жваво, дуже ідеально. Це такий прям дуже якісний проміжний варіант між пилкою, сікатором і оцим от сікатором на штанзі. Тобто дуже зручно, щоб драбину не нести, десь хоп-хоп-хоп, чик-чик, зробили все, що вам потрібно, і все. Іноді навіть в деяких випадках можна обійтись без звичайного сікатора, а цим все бігом чікнути. Так само пробував малину чікати, та в принципі нормально. Тобто, якщо прямо от під ноль брати біля самої землі, то можливо буде чуть незручно, все одно прийдеться чуть нахилятися. А от якщо там на 70-80 см бігом хлоп-хлоп-хлоп-хлоп, пройшлись, пройшлись і все. Ну, типу, нормально, може бути. Під час обрізання помітив, що час, який потрібен для обрізання, допустимо, яблуні, ну, з цим сікатором він набагато скорочується, через те, що не потрібно якби пиляти, не потрібно, допустимо, в деяких моментах міняти сікатор пилка, просто взяли цей сікатор в руки, пообрізали, грубо кажучи, якщо це молоді дерева, то ним абсолютно все можна обрізати, тільки там однорічний переріз, грубо кажучи, з сікатором чуть перерізати. Так він всі абсолютно гілки бере на ура. Так само, допустимо, будь-що можна обрізати, там, ну, троянди обрізав, теж дуже зручно. Тобто пилку їх особливо там не пиляєш, а от 3 см троянду собі сікатором зріз чистий получився, замастили зріз, все, типу, і воно нормально виходить. По тому, як, скажімо так, роздвигається сам цей механізм, він доволі зручний. Там нажимаєш на кнопочку, воно чуть віддвигається, фіксується, і воно там не збивається, не йорзає, тобто тримається нормально. Якихось нюансів по цьому не помітив. Дякую за увагу, пишіть коментарі, можливо, щось ще вам було цікаво, то може щось допишу в опис. До нових відео.